Звичайно, за 5 хвилин ніхто не вчить історію, проте пригадати основні події, факти, явища, особливості цілком можливо. Отже, національно-визвольна революція – це боротьба українського народу за власну державу, в результаті якої з'явилася нова держава – Гетьманщина, Україна з власною політичною системою, організацією влади та територіальним устроєм. Революція стала логічним продовженням державницької історії часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. Основними причинами стали сукупність національних, соціальних, політичних, економічних чинників, які можна звести до наступного: відсутність політичного статусу власне українських земель, відсутність політичного статусу української політичної еліти, економічний та соціальний гніт з боку Польщі, полонізація та дискримінація православної церкви – усе це виявилося саме тими факторами, на яких виросла нова політична думка. В додаток – наявність державних традицій та організованої політичної сили – козацтва. Тому революція не стала просто визвольною війною чи переворотом, а власне революцією. Хронологічно революція охоплювала період з 1648 по 1686 роки і умовно складалася з двох основних періодів. Перший період 1648-1657 роки – повстання під проводом Богдана Хмельницького та визвольна війна, і другий період 1657-1687 роки – період руїни. Упродовж першого періоду Богдану Хмельницькому вдається здійснити спробу договірного врегулювання відносин з Польщею, Зборівський договір 1649 та Білоцерківський 1651 років, створити три антипольські коаліції. Перша – україно-татарська, яка проіснувала з 1648 по 1651 роки. Друга – україно-московська коаліція 1654-1656 років. Та третя – коаліція країн України, Швеції та Трансильванії з 1656 по 1657 роки. Закласти основи держави Гетьманщини, яка охоплювала територію Чернігівського, Брацлавського та Київського воєводств з власною системою правління та монархічною владою у формі спадкового гетьманату. Другий період революції характеризувався політичною руїною 1657-1687 років, яка закарбувалася у народній пам'яті: від Богдана до Івана не було кращого гетьмана. Впродовж цього періоду слід відмітити гетьмана Івана Виговського, який впродовж 1657-1659 років, завдавши поразки московитам під Конотопом, розриває відносини з Москвою і намагається реалізувати проект Федерації Великого князівства Руського, Королівства Польського та Великого князівства Литовського, так звана Гадяцька угода. Та через опозицію Запорізької Січі і антигетьманське повстання складає гетьманську булаву. Юрій Хмельницький який впродовж 1659-1663 років з метою консолідації української політичної еліти та козацької верхівки спочатку займає позицію промосковської старшини, уклавши Переяславський договір, а пізніше через зрадницьку політику Москви Слободищенський договір з Польщею 1660 року. Після розколу України 1663 року, спричиненого як внутрішніми конфліктами козацької старшини за владу, так і втручанням іноземних держав, в першу чергу Речі Посполитої та Московського царства, гетьмани правого берега та лівого берега намагалися об'єднати Україну. Петро Дорошенко 1665-1676 років намагався об'єднати Гетьманщину під протекторатом Османської імперії. Гетьмани Лівобережжя Іван Брюховецький, Дем'ян Многогрішний, Іван Самойлович намагалися об'єднати українські землі під протекторатом Московського царства. Скориставшись внутрішнім конфліктом, Річ Посполита та Московське царство спочатку в 1667-му Андрусівський договір, а пізніше 1686 року Вічний мир, остаточно розколюють Гетьманщину. Революція терпить поразку. Подальша боротьба, яка завершилася 1764 року ліквідацією Гетьманщини, це боротьба за відновлення автономії Гетьманщини. Таким чином, ми маємо дві головні причини поразки революції. Перша – це втручання іноземних держав у внутрішні справи України, і друга – спровоковані внутрішньополітичні конфлікти між українською політичною елітою. Ось і ми і повторили одну з найскладніших тем програмового матеріалу. Дякую за перегляд та успіхів у вивченні історії власного народу.